Усім Zeep привіт! Серія новорічних привітань та розіграшів триває. В минулому випуску ви вгадували ім'я представника, котрий раніше працював керівником в компанії-дистриб'юторі сільськогосподарської техніки, а зараз є керівником українського представництва виробника техніки. Так от сьогодні вас вітатиме Михайло Кришко, директор компанії BEDNAR Україна. Дивіться до кінця, в кінці відео знову розіграш.
Враховуючи те, що ми в стані війни, хочеться побажати саме головне перемоги і миру. Думаю, що це єдине головне на сьогоднішній день, все інше воно можна здобувати. Побажати, щоб наступний рік приніс нам нарешті перемогу, мир і спокій, щоб ми могли спокійно працювати, сіяти, косити, продавати, якщо ми і про колег говоримо. Ну, власне, хочеться побажати, щоб в Різдво і Новий рік у всіх був якийсь позитив, якісь позитивні моменти, емоції, щоб змогли отримати, як сказати, насолоду і задоволення від цих свят, не дивлячись на все, щоб не було блекаутів, щоб не було обстрілів, щоб всі були живі, здорові. Ну, власне, хочеться побажати всім вижити і гарного настрою.
Завтра на вас чекатиме нове привітання. Від кого це привітання та з якої компанії ця людина, потрібно вгадати. Спікер наступного випуску працює операційним директором в агрохолдингу, землі котрого знаходяться в Київській, Чернігівській, Житомирській та Хмельницькій областях. Компанія заснована в 2002 році та спеціалізується на рослинництві. Його ім'я старослов'янського походження, означає «той, хто володіє світом». Волосся збирає у невеликий хвостик, а бороду не заплітає, адже не відпускає її довгою. Практикує йогу, що допомагає йому низько нахилятися та розглядати, як спрацювала техніка на польових демонстраціях. Хто першим вгадає ім'я цієї людини або назву компанії, отримає подарунок. Той щасливчик, який дасть дві правильних відповіді, отримає два подарунки. Лишайте свої відповіді в коментарях. Вже завтра о 9:00 новий випуск з новим привітанням та новим розіграшем. Гарних свят!